Триває 624-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1080 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 9 листопада окупаційні війська Росії втратили 308 720 військових, 5 316 танків, 10 014 бойових броньованих машин, 7 475 артилерійських систем, 875 реактивних систем вогню, 577 засобів ППО, 322 літаки, 324 гелікоптери, 5593 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 1557 крилатих ракет, 20 кораблів, 9853 одиниці автомобільної техніки та 1059 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.